Втікла нам смола. Втікла смолонька наша маленька. Бачите, скільки є? Скільки не хватає. Нехватка, коротше, брак. <laughs> Брак. І тут, бачите, не хватає. І що робити? Тут посідала всюди. Посідала. І вихід з ситуації я знайшов. Зараз покажу вихід з ситуації який. Тут менш-більш нормально. А тут ще трошки змилася. Вихід з ситуації у нас тільки може бути один. Це беремо. Зараз, зараз, зараз. Ми вже перелили. Беремо смолу. Тихо, треба псикнути. Беремо смолу та й будемо доливати. Отакий вихід з ситуації у нас. Беремо коректор. Коректор. Цик-цик-цик-цик-цик. Так, поїхав, купив молочка ще трошки. І будемо доливати. Так, так, так. Де ми то будемо лити зараз перше? Перше тут збоку. Ще комплект замішав. Отак ось сюди во. А, яка красота. Значить, вона всіла, вона простікала собі там знизу, куди, туди, сюди. І все. Але вихід з ситуації завжди є. Взяли, долили. Во-во-во, бачите. Отак долили. Може, зараз знов втече, ну то втече. То що зробиш? Тут тріщинку в кінці залию. Іду ще тут долию. Так, можна ще сюди трошки влити, ну тут трухлявенькі, там такі трошки є. Сюди ще трошки дамо. Отак. Ось сюди. Най собі впитує дерево. І йдемо ще сюди. Так. Сюди ще трошки дамо. Отак вот, так вот, так вот. Ось сюди нашого красотульчика. О. Так, стоять. Сюди ще воно втікло тут у нас. Тут може знов втікнути, нічого, то завтра підлию, якщо втікне. Опа, тихо, тихо. Так, тут в нас є. Та ніби все, зараз ще там ті тріщинки треба підлити, і все, і красотулька. Якщо ще щось втікне наше молочко, то завтра ще підлиємо, що зробиш. І таке буває, отакий у нас красень буде. Біленький, біленький, красивенький.